Вилетіли вікна, ось все скло. Я зазвичай сплю на цій половині ліжка, і що було б, я не знаю.
Гучний вибух пролунав посеред ночі. Ворожий дрон влучив в дах будинку, на 9-му поверсі якого живе наша колега Орина Гягяєва. На щастя, в цю ніч вона була не вдома.
Вночі я перебувала не вдома, я була у сестри. Ось сьогодні вирішила вночі залишитись у неї. І коли дізналась про те, що шахед влучив в дом, я була просто в шоці. Коли ще приїхала подивитись на свою квартиру.
Квартира Орини майже вщент зруйнована та вся усіяна склом. Окрім вибитих вікон, зруйнована стеля, а стіною пішли тріщини.
Це ванна, вчора ця труба, ця вентиляція, вона взагалі загорілась. Дуже добре, що її погасили. Теж плитка, все повилітало.
Орина – журналістка, яка в нашій редакції відповідає за виїзди на місця ворожих ударів. Вона першою фіксує наслідки обстрілів, спілкується із постраждалими. А нині їй самій довелось давати інтерв'ю і показувати, що накоїли окупанти з її оселею.
По емоціям я досі якось не усвідомлюю. Ну, паніки не було, я розумію, що вже робити. Воно вже сталося. Треба просто все робити, ремонт. Не хочеться дуже покидати квартиру, хочеться якнайшвидше вже <laughs> знову почати тут жити. Але да, доведеться десь шукати, може до батьків поїду або до родичів.
На місці ліквідації комунальники, волонтери та правоохоронці. Люди вишукались у черги, аби отримати допомогу.
У мене лоджія 6 метрів. Вон вона. Ота лоджія, вибух. Такий, що усе посипалося. Ну, вікна у квартирі ні. Одне вікно.
Загалом внаслідок нічної шахедної атаки по Дніпру постраждало 8 будинків, зруйновано понад сотню вікон.
Надає допомогу у вигляді листів ОСБ, у вигляді тарпауліну, а також плівки. Також надається перша психологічна допомога людям, які цього потребують.
Великих руйнувань зазнав дах будинку. Після влучання там утворилася вирва.
Стан його на тепер визначають фахівці після призначення технічної експертизи. Далі буде вирішуватись питання щодо його подальшого ремонту і проведення необхідних робіт.
Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Dnipro TV.